Сьогодні я вам ще раз більш детально представляю календар краси та здоров'я на 2026 рік від Альбіни Пономаренко. Дуже приємний на дотик, він на спіралі для зручності роботи, дуже красивий, він з гарними ілюстраціями, він структурований, він на гарному папері. Коли людина про себе дбає, то вона дбає і про Всесвіт. Коли вона розвивається, то розвивається і Всесвіт. Коли треба, до прикладу, йти до стоматолога, коли варто робити операцію, коли вам варто фарбувати волосся, стригти волосся. Альбіна Пономаренко дуже успішна YouTube-блогерка, вона веде дуже успішний YouTube-канал, робить багато прогнозів, розрахунків. Кожен місяць закінчується ось такою пірамідою успіху. Календар стане прекрасним подарунком як собі, так і своїм рідним, близьким, кому ви бажаєте бути завжди красивими та здоровими. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада, українська письменниця і видавчиня. Ви знаєте, що ми в цьому році вже почали розвивати своє видавництво «Час успіху», і у нас з'являються прекрасні книги. Ми надрукували книг багато вже для Сергія Васильовича Піддубного, ми надрукували вже моїх книг нових дуже багато, і ми надрукували в цьому році в тому числі і астрологічний календар краси та здоров'я астропсихологині Альбіни Пономаренко. Хочу вам його показати, презентувати в нашій рубриці книги, корисні книги про Україну і українське. Ви скажете, яким чином астрологічний календар лягає на цю ж саму поличку? А все дуже просто, друзі. Справа в тому, що коли ви розумієте, що з вами відбувається, орієнтуєтеся на цикли місяця, на цикли сонця, на положення на небі сузір'їв і як на нас впливають інші планети, ви починаєте зовсім по-іншому відноситися саме до себе. Тому що наші пращури абсолютно були впевнені, що людина – це мікровсесвіт або мікрокосм. І коли людина про себе дбає, то вона дбає і про Всесвіт. Коли вона розвивається, то розвивається і Всесвіт.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
До речі, саме Альбіна Пономаренко, яка створила цей календар, і ми в цьому році, як видавництво «Час успіху», його зареєстрували по всім правилам законодавства України, зробили йому абсолютно новий внутрішній внутрішнє наповнення, зовсім по-іншому він сприймається. І я сьогодні вам розповім про ці розділи цього календаря. Він дуже приємний на дотик, він на спіралі для зручності роботи. Хочу для прикладу показати два календаря за минулі роки Альбіни Пономаренко, ось 24-й, 25-й і ось 26-й. Ну, перше, що скажу, що вони не дарма різнокольорові. Ну і, звичайно, коли ми мали трошки календарі такого самодруку, хоча багато читачів також дуже були задоволені самими текстами, самими розрахунками професійної астропсихологині. Проте сьогодні ми дали сюди дуже багато душі. Він дуже красивий, він з гарними ілюстраціями, він структурований, він на гарному папері. Тут дуже чітко видно кожен розділ, по якому ви можете рухатись для того, щоб бути завжди красивими і здоровими. Тож давайте декілька слів про Альбіну Пономаренко. Хто ж така Альбіна Пономаренко, чому ви можете і чому їй варто довіряти свої внутрішні цикли, довіряти їй як професіоналу, який нам рекомендує, коли треба, до прикладу, йти до стоматолога, коли варто робити операцію або щось робити стосовно свого здоров'я, коли вам варто фарбувати волосся, стригти волосся тощо. Тобто про всі ці розділи календаря я розповім окремо, а зараз невелика інформація про Альбіну Пономаренко. Альбіна Пономаренко – професійний астролог, астропсихологиня з 2010 року, тобто має дуже великий досвід. Вона закінчила школу позитивної астропсихології Олени Осипенко та київський філіал пана Шестопалова. Автор школи практичної астрології «Пізнай свій всесвіт». Вона має свою власну школу і в неї вчаться тисячі учнів, які сьогодні вже також стали астропсихологами після навчання у Альбіни Пономаренко. До речі, всі посилання на ресурси пані Альбіни під цим відео автоматично додаються, тож прошу, цікавтеся її діяльністю.
Всі деталі та контакти під цим відео.
До речі, Альбіна Пономаренко дуже успішна YouTube-блогерка. Вона веде дуже успішний YouTube-канал, робить багато прогнозів, розрахунків, дуже багато чим ділиться на благо кожного українця і людей, які полюбляють астрологію. Вона, Альбіна Пономаренко, є номінанткою і має відзнаку Антонія Печерського від Міністерства охорони здоров'я України за внесок у розвиток в галузі народної та нетрадиційної медицини 2016 року. Вона є майстром-вчителем рейкі класичної західної школи Усуї Рейкі Шікі Ріохо, а також майстром класичної східної системи Усуї Рейкі Ріохо. Має багато різних здобутків, дуже цікава людина. І сьогодні я вам ще раз більш детально представляю календар краси та здоров'я на 2026 рік від Альбіни Пономаренко. Завдяки тому, що наша команда видавництва «Час успіху» гарно попрацювала з авторкою, ми змінили внутрішній вид саме цього календаря. Він став дуже гарно структуровано виглядати, додали професійні картинки прекрасної художниці Олени Завітайло, і цей календар став дуже-дуже зручним. Тож ви бачите зразу зміст, ви бачите те, як вам рекомендує ним користуватися саме авторка Альбіна Пономаренко. Тут вона описує, як заповнювати піраміду успіху, про неї зараз також розповім. І далі вже починається безпосередньо місяць. І ось ми бачимо, що які розділи є в цьому календарі. Ну, в першу чергу, як ви розумієте, два основних розділи – краса та здоров'я. Тобто ви в загальних рекомендаціях по красі побачите, які дні сприятливі для живильних масок та процедур, які сприятливі дні для очистки обличчя та інших очисних процедур, догляд за волосся, вдалі стрижки, вдале фарбування, вдала біозавивка, вдала реконструкція волосся, коли зміцнювати нігті і волосся, і несприятливі дні для подібних процедур. Також ви знайдете несприятливі дні навіть для манікюру, тому що від того, коли ви працюєте своїми і нігтями, і ногами, і шкірою, і волоссям, від цього залежить, наскільки ви будете дійсно задоволеними результатами. Також тут є несприятливі дні, як я вже говорила, для манікюру і педикюру, несприятливі дні для стоматологічних втручань, хімічної завивки. Також йде дуже багато рекомендацій окремим розділом. Це коли бажано уникати операцій та агресивних методів лікування. І далі розбивається навіть на окремі ваші органи для очей, вух, для верхньої щелепи, для шиї.
для легень, дихальних шляхів, для шлункових захворювань, для сердечних, нирок, статевих органів, печінки, кісток і так далі. Так далі. Тобто повністю кожен день, кожне положення сонця і місяця впливають на те, чи варто, чи не варто впливати на своє здоров'я. Тому ви знайдете дуже багато рекомендацій в розділі здоров'я, коли варто щось робити або не варто нічого робити з тим чи іншим органом чи системою. Також є окремий розділ всі повністю розрахунки, коли місяць без курсу. Ви знаєте, що коли місяць стає в певне положення, коли він не має курсу, в цей період треба знати, що робити, а що не робити. І ви багато цієї інформації можете дізнатися в тому числі і на YouTube-каналі Альбіни Пономаренко, і що таке місяць без курсу, як з ним взаємодіяти, або в школі самої Альбіни Пономаренко. І далі кожен місяць закінчується ось такою пірамідою успіху. Рекомендації, як її заповнювати, є на початку цього календаря. Також тут вказано точний розрахунок, коли наступає новий місяць, молодик. І також тут даний розрахунок для України, щоб ви могли чітко сісти і спланувати свій успішний, переможний наступний місяць. Цей календар наповнений в тому числі великою кількістю інформації про різні напрямки діяльності Альбіни. Ви можете побачити це в вигляді QR-кодів і контактної інформації з самою авторкою. Календар стане прекрасним подарунком як собі, так і своїм рідним, близьким, кому ви бажаєте бути завжди красивими та здоровими. Нагадаю, що завдяки нашій плідній співпраці з авторкою Альбіною Пономаренко і завдяки професійній діяльності команди видавництва «Час успіху», ось ці календарі вартували більше, ніж 700 гривень. Сьогодні ми знизили вартість цього календаря на майже 150 гривень, навіть більше, ніж 150 гривень. Тобто ви можете купити за доступною ціною цей календар і посилання під цим відео.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
Рекомендую, друзі, календар астрологічний краси та здоров'я Альбіни Пономаренко. Це достойний календар, який допоможе вам бути завжди сяючими, красивими та здоровими. І Ви все менше і менше будете ставити питання, а чому ця стоматологічна процедура була ж начебто тим самим стоматологом проведена, але вона не вдала. А чому в мене після цього фарбування більше випадає волосся? А чому мої нігті стали кришитися? Тому що треба знати цикли природи. Наші пращури знали, що коли ви опираєшся на цикли природи, дихаєш в резонансі з тим, як дихає Всесвіт, ти отримуєш від Всесвіту, від природи благословення, покровительство і живеш в ладу з Всесвітом. Тож ладуйте себе, будьте щасливими, здоровими і красивими. А з вами була Світлолада. Приходьте до нас ще на канал Калина.